Гаваї зберігають справжній секрет природи – формулу краси Privilege. В її основі рідкісний та вишуканий сорт кави кона, що росте на легких вулканічних ґрунтах Великого острова. Магія непізнаного спонукає до відкриттів. Бажаючи розгадати секрет збереження молодості, ми створили розкішну косметичну лінійку Privilege. У кожному з 8 засобів екстракт та олія кави кона, антивікові властивості якої так високо цінують косметологи. Зранку, очищуючи молочко, дбайливо розбудить шкіру, освіжить її та прибере набряклість. Ввечері воно видалить макіяж і підготує до очищення скрабом, даруючи відчуття свіжості та чистоти. У складі скрабу подрібнені кавові зерна та шкаралупа волоського горіха. Він глибоко очищує пори, відлущує та видаляє ороговілі клітини, не пошкоджуючи шкіру. Зволожуючий тонік живить зрілу шкіру, висвітлює її, бореться із набряклістю, звужує пори та моделює овал обличчя. Кожен компонент у складі спрямований на боротьбу з ознаками старіння. При щоденному застосуванні інтенсивних сироваток підвищується пружність шкіри, зменшується глибина зморщок, вирівнюється тон. Комбінація омолоджуючих компонентів наповнює шкіру та наче розправляє її зсередини. У складі відновлюючого крему мікс цінних олій. Вони чудово живлять, усувають темні кола під очима та уповільнюють процес природного старіння клітин. Результат дії крему – яскравий і сяючий погляд. Завершують ритуал краси зволожуючі креми. Густа шовковиста текстура, тонкий аромат і природні омолоджуючі компоненти – рецепт ідеального зволоження Privilege. Секрет молодості розгадано. Це природна краса, не підвладна часу.